Василь Симоненко. "Вона прийшла". Цей вірш про той момент, коли любов з'являється несподівано і зміни все на тепліше. Вона прийшла, непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене впливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчана і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною й доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана й неждана, ну як мені за нею не піти?